Тигр більш агресивний за кішку.
Дев'ятирічна Марія Михайлюк до зоопарку прийшла зі своєю сім'єю. Такі відвідини бувають нечастими, говорить тато Андрій Немчинов. Про життя тигра, символа прийдешнього нового року, інформацію знайшли в інтернеті.
Довжиною до 4 метрів, вагою до 300 кілограмів, здається. От. Вдень вони з'їдають в нашому зоопарку значно менше, ніж їм потрібно.
5 кілограм яловичини щодня – це основа раціону амури, розповідає доглядачка тигриці Наталія Скиба. А на десерт хижачка отримує кроликів, перепілок та курчат.
Любе курей, перепелів останнім часом дуже їла, наче так вона не дуже любить, а то щось їй припало до смаку, да, Мурочка?
Доглядає тигрицю пані Наталія з 2017 року. Лагідно, каже, зве її Муркою.
Кожні тварини, ну, на кожному участку, де люди працюють, вони доглядальниць своїх узнають. Так само і Мурочка, вона у нас сама любима. Іди сюди, йди. Іди, моя красуня, йди сюди. Каже, ми її любимо, вона ж хальося така, да? Йди, моя дівчинка.
Народилася Амура у 2008-му наприкінці вересня в Харківському зоопарку, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. До Черкас прибула у семимісячному віці у червні 2009-го.
Вона прибула одна, так вона на даний час сама в нас і, так сказати, і зосталася. Тому що величина її вольєра, ну і взагалі розмір зоопарку поки не дозволяє нам утримувати більше амурських тигрів.
Нині в амурських тигрів період спарювання, зауважує Лідія Осадча. Він припадає на січень-грудень, додає вона, тому й поведінка в амури зараз відповідна.
Вона ще качається на спині, так як кішечка, знаєте, лащиться, підходить до стекла, от, прижимає вушка, от вона муркає, примуркує, так, наче мур-мур-мур, ну як справжня кішка вдома.
Амурські тигри – жителі Далекого Сходу. Вони пристосовані виживати в півтораметрових снігових заметах та при температурі повітря мінус 40 градусів. Відтак черкаські морози нашу амуру не лякають. До Нового року хижачці готують подарунок, розповідає доглядальниця Катерина Кисленко.
Ми хочемо зробити сніговик, туди покласти м'ясо, щоб їй було цікаво, вона гралася.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.